Церкви, каплиці та собори з різних куточків нашої країни. Все це можна побачити на полотнах видатного майстра архітектурного пейзажу Юрія Химича. У Житомирі відкрили виставку «Сім'я Химичів. Мистецький ген», де зібрані картини одразу трьох художників – Юрія, Валентини та їхнього сина Михайла Химича.
Я сьогодні гуляв по місту і дивився, звісно, якщо ви гуляєте по Житомиру, то перш за все ви бачите, що греблі. Звісно, згадується розповідь про те, як хлопчик пальцем затикав дірку, яка утворилася в греблі. Так? І мені спало на думку, що зараз ми, якщо ми робимо в Україні якусь виставку чи якесь дійство, якусь акцію, так? То ми саме на своєму місці ми схожі на цього хлопчика, який не дає зруйнуватися всередині нашій країні.
Михайло розповідає, ця виставка є для нього особливою, бо тут зібрані роботи найрідніших.
І для мене це дуже-дуже важливо з дистанції років, з дистанції досвіду подивитися на наші роботи сумісні. Я виставив свою графіку, татовий живопис, мамині роботи, і мені якось це дуже так, якось тепло по-сімейному на це дивитися. Можливо, навіть ви спутаєте де чиї роботи, і це також цікаво.
Депутатка міської ради Людмила Зубко каже, що спочатку планували створити експозицію Юрія Химича, але, побачивши роботи його дружини та сина, не змогли не показати їх житомирянам.
Довго думали над назвою, назвали це «Мистецький ген», тому що, власне, мені здається, що дуже велику роль в цьому всьому зіграла пані Валентина, яка робила передумови для нормальної роботи свого чоловіка, хоча вони там жили в кімнаті дванадцять квадратних метрів. І навіть сьогодні за кавою пан Михайло сказав, що задав собі питання, каже, я без всяких претензій до батька, але він, коли сьогодні я побачив оформлені роботи мами, мав би зробити її виставку.
Під час відкриття виставки присутні могли поспілкуватися із Михайлом Химичем та насолодитися самими картинами.
Сам пан Михайло, який представляє одномоментно роботи і своєї мами, і свого тата, є надзвичайно непересічною особистістю. Він для мене, скажімо так, свого роду український самурай. Окрім того, що він прекрасний художник, ліногравіст, він ще й займається психологічною реабілітацією поранених. З ним надзвичайно легко і просто працювати.
Ознайомитися з творчістю сім'ї Химичів житомиряни можуть до п'ятого травня у краєзнавчому музеї.
Так як це вже починається підготовка до свят, ми можемо тут і розписувати яйця, бо якраз писанки робити, крапанки, тому що ті церкви, які тут зображені, вони надзвичайно цікаві. І з дуже такими, з таким своїм баченням вони як живі. От вони з тобою ведуть діалог Юрія Химича. І мені здається, от якраз це та атмосфера, де можна з дітками прийти і зробити своєю роботою, розписати писанку. Це, це, от це середовище, воно підсилить якраз цю історію.